Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у нас уже сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя спали не всі спокійно. Було гучно в деяких районах. Сінічка моя теж не спала і чуть би не вибила двері. Мама спала, тобто я, я дуже крепко спала, і спросоння випустила її на вулицю, я подумала, що вона хоче в туалет. А потім поняла, що <laughs> не треба було цього робити. В общем, живі, слава Богу. Вранці прокидаємося і, хвала Богу, не забувайте, це дуже важливо. Зайшла в телеграм-канал, пишуть, що сьогодні пролітали шахіди, більш ніж десяти шахідів, є руйнування, також є загоряння в деяких районах нашого міста. Було зовсім не тихо. Те, що моя Сеня нервувала і знову двері вибивала, це, я вже думаю, може, це вже у неї щось із психікою собаки. Ну, я просто не чула. Я дуже міцно спала, а собака, вона все чула і переживає, бідна бідолаха. Ну, от було сьогодні знову жахіття для нашого міста. Тримаємося, у нас немає іншого виходу. Наші собачульки піднімають настрій, сонечко вийшло, вони бігають, граються. Сьогодні прогуляла я фрешечку, вчора прогуляла я лабрадоршу. І канекорсо трошки, мабуть, на мене ображається, що її я не прогулюю.
Балованная Сенечка ночью плачет, а тут такая деловая колбаса.
Я маю на увазі на вулиці. Кошенята піднімають настрій. Дивіться на Роксу, вона грається як, як маленьке кошенятко. Я рада, що все закінчилося добре, що після операції все добре, шви зажили, Роксочка восстановилася, і вона останнього часу е, просить їсти більше, ніж раніше. Раніше вона дуже мало їла, але це слава Богу. Собачульки граються, он Рубіка Ксюшин пиріг уже нашла, уже лапами <laughs> розгрібає. Ксюша вчора із сніга робила пиріг. Сьогодні Ксюшенька прийшла додому і не їла, там щось зовсім трошечки поїла і лягла спати. Довго проспала зараз, потім проснулася і знову лягла спати. У нас ходять віруси, ну, зараз і не тільки в Запоріжжі, в багатьох містах ходять віруси. Приїжджав син, і він не долікувався, мабуть, і Ксюшка, Ксюшка підхопила. Але нічого, хай буде все добре, одужання Ксюші. Будемо завтра вдома, не підемо на гуртки, будемо вдома сидіти, подивимося.
Франюха, Франя,
Зараз я поміряла температури, у неї немає, слава Богу, але це ж таке, це ж початок, організм із вірусом бореться, це дуже видно.
Франюша.
І, ну, як у всі дітки як хворіють, у них таке як запах. Кожна матуся знає, що це і як він. Ну, мабуть, ацетон піднімається, бо це у неї з дитинства таке буває, коли якийсь вірус в організмі. Ось, і чоловіку я сказала в аптеці зараз ліки купити, все, щоб швидко вийти з цього стану, щоб не було осложнень. Тому всім добрим людям я бажаю здоров'я, дай Бог і Ксюшки одужання, хай все буде добре, тримаємося, бережемо себе і, може, якісь і вітаміни пропивати. Зараз дуже добре вітамін Д пропивати, дуже добре пропивати рибій жир омега три, теж, якщо є змога, це дуже навіть краще, ніж вітаміни, бо весна скоро вже не за горами, і наш організм трошки ослабився, мало було сонця, в нашому місті взагалі було дуже мало сонця за оці місяці, за декабрь, за январь, тому тримаємося, друзі, хай все буде у вас добре. Ми не роботи, інколи хворіємо, ну, к сожалению, хочеться, щоб всі були здорові, але буває і так. Все буде добре, хай. З Божою поміччю все буде добре. Всім добра і тихої ночі. До побачення.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
Я видела их.
Тебе понравилось?
Да, очень красиво. Где видела?
Вау! Вот это да! Клас! Дуже гарне, доця. Боже мой.
Мях.
Супер!
А ну что еще?
Ой, дуже круте, Ксюха.
Надо мне отправить, можно я покажу вам?
Цілуються. У нас вечеря, рибка в клярі і трошки муки добавила. Но пахне так вкусненько. Я пробувала одну рибку жарити позавчора, і чоловіку дуже вона сподобалася. Ну, зараз вже три рибки <laughs> жарю. Завтра понеділок. Я думаю, сьогодні теж він поїсть, прийде з роботи. І завтра будемо куштувати.